А до речі, це ж, по-моєму, Логвін також грав на Jagdpanzer E 100 на карті Руїнберг, так, нещодавно був бій. Він там такий класний бій показав, там ще йому братіш на артилерії допомагав, пам'ятаєте? <laughs> Це було просто щось неймовірно крутезно. І цікаво, і чудово, до речі. Отже, ми вже в передчутті. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA і дивимося, як грає великий бос, так? А за рулем цього великого босу Логвін. <laughs> Карта Тихий берег. Ну що, пошумимо, так? Наведемо шороху. Хоча я не знаю, буде наш герой їхати вперед. Це ж дивіться, це у нас Яга Е100. Якщо їхати десь, продавлювати напрям, то треба підтримка. Якщо ти вже поїхав, то назад повернутися буде дуже складно. Отже, наш герой теж це зрозумів і зразу ж зупинився. Показав він нам бій на Руїнберзі, великий бос, а тепер великий бос буде на Тихому березі. <laughs> Буде дуже цікаво подивитися. Отже, апгрейджена у нас гілка Е100, Яга Е100. Але сама Яга Е100, вона не апгрейджена. Чому? Тому що бояться, що це буде імбіщенське імбіще. <laughs> Я ж, ви пам'ятаєте, також на ній пограв. Спочатку я просто забувся, як на ній грати. Так, спочатку такі собі бої, мене там спочатку вихлопушили, потім я вже краще, краще. А останній бій просто там шедевральний, епічний я зіграв. Так що подивіться, хто не бачив, плейлист або список відтворення, ще називається Європейський сервер World of Tanks та всі ігри гравця UA. Ось там подивіться, там саме гравець UA грає. І там я грав теж на Язі. Дуже цікаво та чудово вийшло, мені сподобалось. Поки я розповідаю чудові та цікаві історії. 4-0 рахунок не в нашу користь. Мінус 3000 просадка. Ми граємо в топовому топі проти дев'яток, проти вісімок. Вісімок ми повинні наскрізь пробивати. У нас, ну, дійсно така гармата потужніша, надпотужніша. 299 пробиття, 1000 з копійками у нас шкода від пострілу. Чудово. Я думаю, супер чудово. Ми полюбляємо таку надпотужність. Ну і побачимо, як в цьому бою буде танкувати. В тому бою дуже класно натанковано було. Та й тут, бачимо, танкує непогано. Від Говіка. Говіка там теж пробиття чудово. Бураска непогане пробиття, МВ. Так.
А, так, я і від МВ теж танканув вже. 1200 вже натанковано, 2000 настріляно, один ворог приклопушений. Потихеньку-потихеньку вирівнюємо становище, тому що ми опинилися в повному оточенні. І чудово, що не поїхав там продавлювати, бо зараз би не повернувся звідти, <laughs> це точно. Обрав вірний план на бій. Так, тримаємося, братіші. Треба так триматися, щоб ніхто в тили не заїхав. До речі, там може зараз позаду там з ущелин. Дивіться, всі повипушували очі, поприїжджали. І вони, бачимо, об'єдналися всі. Не так, що випучують очі по одному виїжджають, а об'єдналися і починають вихлопушувати наших братішів. Там нас прикриває Т-54, є один, так. Ну і, в принципі, там непогано прикриває. Оце я хотів, щоб тудою саме ніхто не пролазив. 5-7 у нас по бою зараз. На воді, ну на воді наші повинні там вихлопушити, там Т-95 один залишився. Але не зрозуміло, лише проти нього там хорі б'ється. Якби вони його вихлопушили, то вже і там би у нас не було небезпеки. Бо ці братіші, які на той полуострівець заїхали по воді, вони звідти вже не можуть поки що виїхати, бо і по центру там грають, там бачимо, що ну навколо скелі всі обліпили цю скелю суперники, і вони потихеньку-потихеньку намагаються. Лише в них яка проблема, вони не можуть борщика підсвітити, і ще там СТшка якась по А-лінії у нас стоїть, їх не можуть підсвітити. А попереду стоїть борщик і гріль, до речі. Якби там якась СТшка під'їхала, то вона, можливо, по самій А-лінії, можливо, б і пересвітила. І тут у нас вже перевага в нашому дефовському дефі. <laughs> Так, а наш братіш на тяжі знітився, бачимо, в ложбінку тут забився там. Ну так, нам зараз не потрібно ризикувати, це точно. Там, до речі, бачите, я казав Т-95, а до нього там ще ДБВ приєднався. Ми зараз той острів і втратимо, до речі. І звідси, опа, видно звідси Т-95. А ну, важко буде пробити. От я бачу, в НЛД, чудово. Ну і він нас пробив, розмінялися ми. Хоча я не зрозумів, чому ми з нього так мало вибили. Чи я не помітив, може, це якимсь іншим снарядом стріляв? 689 ми з нього вибили, а він з нас 740. Так, тепер треба не пропустити їх через цю ущілину. Тут є ложбінка, в принципі, якщо вони будуть вилізати, випучувати очі, то ми їх повинні звідси вихлопухати. Ще й трупіком прикритися. Три вороги знищено, 4279 настріляно, 1000 730 натанковано, ще й 1000 за розвідданими. Чудово, я думаю, тут досвіду непогано отримає. Не знаю, як по сріблу, бо у нас вже закінчуються бронебійні снаряди. Ну, такого стандарта, навіть під яким би він кутом не стояв, ми його все одно пробивали. Ну, дивіться, він на глюка таки проїхав, він не може пробити. <laughs> Ще одного на глюку кличе на допомогу. Чудово, ще його вихлопушили. На цей вже фугасом стрільнув Гонсал. Ну, Гонсал фугасний, в принципі. 10-11 рахунок. Ну, не критично, в принципі, хоча б в оточенні. 11-11, вже взагалі не критично. Ще яка проблема, наш герой не може виїхати звідси. Тож, бачите, ну, великий бос, великий бос, але ну, воно в міських картах або десь, якщо продавлювати, прочавлювати. Але якщо ось так він забився і в оточенні ворогів, то ну, йому не хотілося б відкривати свою корму суперникам, так? <laughs> У нас леопард трьох знищив також. Треба буде після бойову статистику подивитися, якщо вона є, я не пам'ятаю вже. Ну і там наші, бачимо, так зашкірились, що не можуть пересвітити їх. Там СТшка і, так, Леопард і Борщ. Вони там чудово просто стали. Це ми втрачаємо і воду. ДБВ все ж таки добив там нашого братіша Тайпа 68-го. А ну, виманити зараз, виманити на себе якось так. Знаєте, як виманити? Хоча ні, напевне, виїжджати зараз з цієї ложбінки не потрібно, бо зараз і ДБВ виїде із води. Нервується наш герой? Ну він не нервується, він просто він так маневрує на всяк випадок, щоб якщо хтось виїхав, він вже буде готовий його зустріти, правда? Ну і гриль намагається вирахувати, коли вже виїде звідси яга. Напруженіший момент битви, дійсно. Ну от як його виманити? Не хочуть виїжджати. Вони невірно роблять. Мені здається, треба було все ж таки. Он, де ДБВ поїхав. Він поїхав, підсвічує зараз. Але він теж там, бачимо, в ложбінку став, і він підсвітив. І це вже проблема для нас буде. Тепер можемо, в принципі, агресивно на гриля виїхати. Якщо зараз ще й танкане, то буде взагалі чудово. Позаду немає поки що перешкод. Хай там поки що ДБВ б'ється з нашими братішами, а ми зараз поїдемо, заберемо гриля. Все, відстрілявся. До побачення. Так, 4 вороги знищено, 6287 настріляно. Поїхали далі. Треба ДБВ зараз знешкоджувати. Його видно звідси. Ну, братіш там може впорається. Може і впорається. Ні, не впорався. То все ж таки ДБВ там перезарядка. Неймовірна.
А наш герой впорався, 5 ворогів знищено. Ну і борщик. Борщик це не конкурент, я думаю. Так, і контендер. Я не знаю. 9 рівня. Конкурент чи не конкурент. Головне, щоб не закружляли зараз. Не об'єдналися. Ось ми побачили борщик. А він чому стоїть, щось там видивляє. АФКшний. АФКшний. Теж пощастило. <laughs> Чудово. На 1100, чудово. 7600, 7700 вже майже настріляно. 2500 натанковано. Великий бос на тихому березі. <laughs> А той знітився взагалі, почекайте. А, ні, не знітився, поїхав по своїм справам. Поїхав, поїхав, зрозумів, що підсвітився. Тепер вже ти звідти не виїдеш. Ну і підставився, ні. <laughs> Своєчасно зрозумів, що не треба підставлятися. Як тебе за цим камінцем Почекайте, а він навіть не хоче якось маневрувати. Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.